Gotta take time, so I better shape up.
Коли ви прибули в Іспанію, орієнтовно кажучи, в провінцію Малагу, це може бути як і місто Малага, так і якесь інше містечко. У будь-якому випадку, щиро сподіваюся, що вирушили ви сюди, ну, не просто так на обум, а ви маєте тут друзів, знайомих, ви бували раніше, вам відомо щось про Іспанію. Тобто ви приїхали, оселилися. Якщо ви оселилися в Малагу, вам потрібно одразу ж звертатися в Паласіо де Феріас і Конгресос за адресою Авеніда Ортега і Гасет двісті один у Малазі. Там створений централізований хаб, де ви отримаєте всі первинні консультації і папери. Якщо ви в іншому місті, не в Малазі, вам потрібно звернутися до поліції по місцю вашого проживання. Вони там зарезервують вам, видадуть вам cita. Це appointment, це місце, це час, на коли вас приймуть в тому чи в іншому місці. Для всього потрібна cita. Cita деколи потрібна навіть для сіти. Ось. Тим не менше, вам видадуть сіту, ви приїжджаєте в Малагу, в Паласіо. З собою потрібно буде мати наступні документи. Документи, які підтверджують, що ви відноситеся до групи населення, яка може претендувати на статус захисту. Тобто вам потрібна е, український паспорт, в ідеалі біометричний закордонний, але це може бути звичайний український паспорт. Також вам потрібна буде адреса, куди так, так звана адреса е, постійного проживання, куди можливе надсилання листів. Це може бути навіть готель, але краще, якщо це все ж таки буде адреса ваших друзів, е, знайомих, чи якщо ви винаймаєте якесь житло більш-менш довготривало. Але ви можете вказати будь-яку адресу, ніхто не перевіряє, і на ту адресу нічого критичного саме з Паласіо не прийде. Обов'язково потрібно буде вказати іспанський мобільний номер і електронну адресу. З цим також проблем немає, всіх є електронні адреси. Іспанський номер, він купується без будь-яких проблем на закордонний український паспорт. Ви приїдете в Палаціо, пройдете всю процедуру, вам видають білий, білий папер, де буде ваше фото, ваші дані і буде вказаний номер NIE. Свідченням того, що ви отримали статус захисту, в нашому випадку в Іспанії. Так, там вказаний номер NIE, але взаємозв'язку якогось особливого немає між цими двома документами, тому що номер NIE, він буде вказаний у вас і на TIE, далі ми розберемося, що це, і на Tarjeta de Salud.
Також я вам всі зразки покажу, коли ми до цього повернемося. Коли ви отримали цей білий папір, це означає, що ви отримали статус захисту в Іспанії, ви отримали право на роботу і вам присвоїли номер NIE. Ось витяг, що таке номер NIE. Це на іспанській мові. Щоб було зрозуміло, максимально просто і буквально це податковий номер іноземця. Він присвоюється не лише українцям, не лише коли статус захисту. Людина, будучи туристом, вона теж могла отримувати номер NIE. Тобто з цим розібралися. І так, повторюю, після того, як ви отримали білий папер, на ньому відображене ваше NIE, і ви отримали номер social seguridad, ви можете звертатися, ви можете приступати до пошуку роботи, ви маєте повне право на роботу, повне оформлення, з цим ніяких проблем немає. Єдине, що, на мою особисту думку, в Іспанії робота поділяється на два типи. Перша – та, яку не хочеш ти, і та, на яку не беруть тебе. Тому це досить важко, але все ж таки це чисто суб'єктивно. Ви вже, мабуть, бачите себе управляючим якоїсь суперкорпорації в Іспанії, бо у вас є дозвіл на роботу. Це не зовсім так. Після того, як ви отримали білий папір і вам присвоєний номер NIE, для того, щоб влаштуватися на роботу, вам потрібен буде номер соціального страхування, social seguridad номер. Він отримується зараз, наскільки я знаю, вони вже цей хаб зробили повністю, зразу ж там на місці. Вам просто потрібно буде перейти до іншого столу. Коли я оформлявся, це був початок квітня, тоді та послуга там не надавалася, тому я отримував цей номер, мені цей номер робив роботодавець. Роботодавець онлайн мене записав в місцевий, в місцеву філію social seguridad в Ронді. Я прийшов, подав документи, і він онлайн його зафіксував. Також я приїхав тоді до Хестора, це аналог такий юрист-бухгалтер нотаріус в Іспанії, і він мені зашив його в телефон. Тобто, коли я заходжу на сайт social seguridad, воно автоматично підтягує цей ключ. Іспанію, віддихались, отримали білий папер і ні. Ви можете отримувати медичну карту для обслуговування в лікарнях, і отримання мед-, отримання медичної карти буде свідчити автоматично про те, що ви маєте медичне страхування. Ви можете йти і без проблем обслуговуватися, отримувати абсолютно всі послуги по медицині, в порядку черги і, звичайно, скажу, знову ж таки повертаюся до свого досвіду, якщо у вас захворювання якесь яке несе е, загрозу життю, буде зроблено все оперативно. Якщо ви просто хочете там е, такий, е, зробити огляд, чи зі мною все добре, ви цього будете чекати досить довго, особливо якщо ви поселилися в густонаселених агломераціях. Тому, але якщо у вас дійсно є проблеми, особливо якщо ви там хворіли чимось е, в Україні, що ви знаєте, ви діабетик, ви онкохворий, е, ви там, ну будь-що, ви одразу отримали карту, йдіть в лікарню, ставайте на облік з цією, з цією хворобою, ви отримаєте все забезпечення на рівні з громадянами Іспанії. На медичній карті ось так вона виглядає, немає особливо на чому зупинятися, просто кожен раз, коли ви звертаєтеся в лікарню, ви приходите і там на реєстратурі виведений карт-рідер, ви туди засовуєте, пояснюєте, що сталося, і це там ведеться цей весь облік, воно все взаємозв'язане, дуже зручна система, тобто, умовно кажучи, електронна медична книжка. Тут вони молодці. Окей, також ми маємо вже білий папер, нам присвоєний номер NIE. Е, нам потрібно отримати так званий TIE. Це ось розшифровка. Ще раз. Просто кажучи, це посвідка на проживання на території Іспанії. В більшості випадків вона видавалася і видається до квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільш розповсюджені питання: чи можу я з нею їздити в Україну, чи можу я без неї їздити в Україну, чи можу я їздити по Європі, до інших країн. І так, по порядку. Перше, коли ви отримуєте пластик посвідки на проживання, він, умовно кажучи, стає вашою візою. Тобто, ви, на вас більше не діє безвіз України, тобто в Європі у вас Шенген, всі інші країни ви відвідуєте як громадянин України. Тобто, якщо вам для громадянина України потрібна віза в якусь країну, вам вона також потрібна. Просто в шенгенську зону ви в'їжджаєте без, без жодних проблем. Ви показуєте наряду зі своїм паспортом посвідку на проживання, вам не ставлять штампи, це просто проводять в базі і все.
Друге, чи можна з цим пластиком повертатися в Україну? На рахунок цього ходить дуже багато всяких історій, ті в адвокатів запитують, ті в консулів запитують. Ну, маса інформації. Що я вам можу розказати на практиці? Я особисто в Україні був не раз. Я в Україну повертався вже з просроченим безвізом. В'їжджав назад, немає жодних проблем. Також є дуже багато інформації про те, що е, якщо ви поїхали в Україну, вам більше цю посвідку не продовжать. Е, це так і не так автоматично. Пояснюю, ця посвідка, вона має такі самі е, права та обов'язки, як звичайна посвідка на проживання в людей е, тимчасово, е, які до, без статусу тимчасового захисту. Тобто ви одномоментно можете знаходитися на території будь-якої іншої держави, яка не входить до Шенгенської зони, тобто за межами кордонів Шенгенської зони, не більше дев'яноста діб підряд за півроку і не більше ста вісімдесяти днів за рік. Тобто ви можете виїхати два рази по дев'яносто днів, пів, раз на дев'яносто днів повернулись, півроку обнулилось, знову виїхали. Ви можете їздити там по десять днів, дробити, неважно. Основ... Два основних правила. Перше, не більше як сто вісімдесят днів загального перебування за межами єврозони і не більше дев'яноста днів підряд в півріччя. Що це означає на практиці? Якщо ви це порушите, ви станете, умовно кажучи, порушником візового законодавства. Що тоді буде? Так, як буде загальна практика, ви втрачаєте право на посвідку на проживання. То, що вам багато хто розганяє тему, що якщо ви поїдете, вам не продовжать статус захисту далі. Я скажу свою суб'єктивну точку зору, нікому її не нав'язую. Якщо, дасть Бог, щиро сподіваюся, війна закінчиться раніше, ніж ваша посвідка, ви захочете залишитися в Іспанії, і вам прийде кінець, вже війна закінчилась, і ваша посвідка закінчується. Якщо ви не маєте робочого контракту, якщо ви не маєте тут, е, скажімо так, бізнесу, якщо ви не маєте, якщо ви не придбали за цей час тут супердороге житло, ну не супердороге житло, житло, яке надає право на резиденцію. І якщо ви не будете мати достатньо грошей для отримання резиденції без права на роботу, вам в будь-якому випадку не продовжать посвідку на проживання. Тому що е, Статус, на основі статусу захисту вам його не можуть надати, тому що він не надається, тому що війна, війна закінчилась. Ви не працюєте, ви не маєте грошей достатньо для того, щоб отримати резиденцію без права на роботу. Для цього потрібно мати не так вже й багато насправді, потрібно мати довготривалий термін, довготривалий договір оренди житла і на рахунку приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч євро, якщо ви один, і близько там сімдесят євро на сім'ю. І вам продовжують, дають знову вид посвідку на проживання. Причому ці гроші вони ніяк не заморожуються, вони просто повинні бути, от ви подаєтеся, період розгляду, період видачі, вони повинні бути у вас зафіксовані на рахунку. Ось. Якщо у вас не буде цього, навіть якщо ви не ви з хати не виходили всі два роки, вам не продовжать посвідку. Все, для цього повинні бути конкретні підстави. У випадку, якщо станом на двадцять четвертий рік будуть такі обставини, що ще будуть видавати статус захисту новим людям, то його і автоматично будуть продовжувати старим людям, хто буде мати на то бажання. Тому діло кожного, особисто я пересуваюся, я за то не хвилююся.